Боронування посівів озимого ячменю потрібно робити чи ні? Ось так виглядає до боронування. Ось так виглядає після боронування впоперек. Ось так виглядає повздовж рядків. Ось межа неборонованого і боронованого. Пригортає, але робить мульчу. Ну, я думаю, що більше шкоди, чим польза. Мульча в нас і так ось тут є, вона не тріскається, земля, бачимо, вона не тріскається зовсім, від слова зовсім тріщин немає. Вона не замуляна, вона м'якенька. Але. Ось така дилема. Що робити? Ротаційка або сівалка. Хоча б 50 кг добрив, тому що ми вже 130 сюди внесли. Румом. І зробить мульчу і маленьку підкормочку. Зараз глянемо, що там у нас. Ну, ось що відбувається з кореневою. Бачимо, ось цей товстий, це молодий корінець, який вже пішов. Земля ще холодна. Земля ще холодна, коефіцієнт кущення 3 у нас. Це вдосталь, тому що тут 2,3, 2,5 мільйони посіву. Це буде вдосталь. Ну, звісно, якщо ми пройдемо бороною, то там у нас лишиться хоча б півтора. Не будемо робити. Але коренева, ось така дилема, що посіяно, як бачите, посіяно, ну геть, ідеально. Зернина на 1,5 сантиметра глибина. Але чому, от я не розумію, чому вже ти сієш оптимально, а він все одно відбиває вузол кущення набагато вище. От скажіть, чому? Чому? Я цього не розумію. Погодні умови, протруйники? Ні. Сумніваюся. Так, працюємо.